Вітаю! Сьогодні, окрім ворожіння, я підготувала для вас подарунок. Це рунічна формула. Автором цієї формули є я, це моя робота. І ця формула називається "Подарунок". Так? Зараз я її намалюю, потім поясню. Це рунічна формула, а вона в собі містить руни, кілька рун, руну Єра, руну Кана, і сюди так само я заклала руну Кана, яка дзеркальна. Так? Для того, щоб цю енергію любові зосередити і цю енергію світла, любові, плодючості, щоб її зосередити на виконанні вашого бажання, так, щоб отримати подарунок. Це те бажання, яке ви хочете отримати. Так? Оця крапочка. Тому ця формула, як вона працює? Що я в неї заклала? Ця формула здатна подарувати, вона концентрує ту любов, те світло, яке ви колись або віддали людям, або віддали світу, віддали тваринам, так, проявили. Коли ви це колись вже проявили у цей світ, і оця енергія до вас, оця енергія любові, вдячності, енергія подарунків, кому ви дарували подарунки, не обов'язково це можуть бути матеріальні подарунки, будь-які. Тому що у подарунок завжди закладається любов, так? Це якщо від серця дарувати. І оця любов, вона збирається, ця енергія, закручується і таким чином направляється на ваше бажання. Це ваше бажання, і щоб, скажімо так, і це ваше бажання зароджується, і ви отримуєте його, воно матеріалізується. Яким чином? Ви отримуєте шанс, так? Доля дає вам шанс на отримання бажаного. Бажання потрібно загадувати. Тут ця формула здійснює бажання. Давайте я напишу, як вона називається.
Подарунок. Так? Ця формула здійснює лише ті бажання, які стосуються виключно вас, і які зі знаком плюс. Тобто ті, які не несуть шкоду людям іншим, які не несуть шкоду навколишньому середовищу, тваринам, ну і так далі. Розумієте? Тобто, якщо ви хочете отримати норкову шубу, то ви її не отримаєте. Це мінімум. Да? Тому що, ну, ви розумієте, що це йде шкода тваринам. Якщо ви хочете отримати нову роботу, то ви її отримаєте. Ну, тому що це потрібно вам, і ви отримаєте цей шанс. Якщо ви хочете будинок для своєї сім'ї, то ви його отримаєте. Доля дасть вам шанс заробити гроші і побудувати цей будинок. Якщо ви хочете, скажімо, будинок для того, щоб сусід від заздрощів помер, то ви цей будинок не отримаєте. Зрозуміли? Тобто вона така досить, я туди заклала певні енергії, і, звичайно, тут є енергії рун, стихій, але так само сюди я заклала певну програму. Тому людям вона не нашкодить, вона не нашкодить вам. Отже, як з цією формулою, скажімо так, взаємодіяти? По-перше, ви чітко маєте розуміти, що ви хочете отримати, яке бажання. Далі, а ви повинні відчувати, що головне, що це бажання принесе вам радість. Якщо бажання, ну різне ж може бути бажання, так? Якщо бажання не передбачає радості, принесення радості у ваше життя, то ви його не отримаєте. І ще, якщо ви жадібна людина, ви знаєте, що ви не дарували подарунків своїм близьким, ви якось не займались благодійністю, ви не допомагали тваринам навіть, можливо, навіть шкодили, то ця формула у вас не спрацює. Більше того, вона вас покарає. Тому жадібним людям, людям, які бажають чогось поганого, або хочуть використати, скажімо, такі магічні речі, просто на звичайне збагачення, або щоб комусь нашкодити від заздрощів там, чи від, ну, ось з такою метою негативною, то ця формула вас покарає. Зрозуміли? А всім людям, які щирі, добрі, які ви знаєте, що, ну, ми ж насправді знаємо, хто ми є, то ця формула, вона дасть те, що ви хочете. От. Вона вам дасть подарунок, вона для вас. Отже, Ну, з приводу, якщо мене дивляться практики, то, звичайно, практики ви можете її використовувати так, як ви вважаєте за потрібним, і, будь ласка, це я не буду вас вчити, у вас своя, скажімо, своя практика, своя творчість. Всім, хто хоче використати цю формулу, то, по-перше, давайте ми зараз зробимо невеличку діагностику, чи всім її можна використати. Буде три варіанти. Так? Давайте я зараз висиплю руни. Ми зараз відразу вас продіагностуємо. Ви оберете один із варіантів, і ми побачимо, чи можна вам використовувати цю формулу, тобто робити цей ритуал. Так. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте ваш варіант, це буде діагностика. Ми зараз продіагностуємо. Обрали? Добре, я починаю. Перший варіант. Так, можете. У вас ця формула, вона зруйнує ті прегради, ті перепони, ті негаразди, які вам заважають отримати те, що ви хочете. Другий варіант. Ні, вам не можна. Третій варіант. Так. Третій варіант так. Вищі сили вам дають все, що вам дадуть. Вам можна використовувати цю формулу. Другий варіант не можна. Це поки що. Ну, дивіться, вам рід не дозволяє. Можливо, ви дуже, скажімо, ви дуже релігійна людина, так? І ваш рід такий. Можливо, у вас рід молодий, ви дуже релігійна людина, тому не можна, вам егрегор не вам рід не дозволяє. Вам не можна. Це не говорить, що взагалі ніколи, але нині, на даному етапі, ні. Все, тепер далі. Всі, кому я зараз буду пояснювати, як використовувати цю формулу. Добре? Як з нею працювати. І всі, кому можна, кому руни дозволили, це перший і третій варіант. Будь ласка, ви дивіться і загадуйте бажання, тому що, крім цієї формули, подарунок я вам ще подарую, додатково подарую ритуал. Да? Ви згадаєте бажання, і воно у вас здійсниться. Ви просто подивіться це відео до кінця, воно у вас здійсниться. Другий варіант. Ви можете, будь ласка, з цікавості, ви можете дивитись, але просто не загадуйте бажання. Так? Але подивитись ви можете, чому ні?
Я ще раз нагадую, другий варіант – це поки що вам не потрібно її використовувати. Але з часом ви можете повернутися до цього відео або перемалювати цю формулу, але з часом ви можете пройти діагностику, можливо, її використати, тому що вона дуже позитивна. Єдине, що вона покарає людей, які є негативними, які жадібними, які щось погане мають, скажімо, на думці. Так? Добре, як вона працює? Я не раджу її наносити, ну, принаймні, ви практикам ви можете її наносити на себе, на своє тіло. Якщо ви не практик, то я не раджу цього робити. Далі, я пропоную це зробити так. Ви берете свічку, купуєте не у церкві, звичайну свічку із воску. Або, до речі, загадувати можна лише матеріальні бажання. Тобто, щоб цей чоловік мене покохав, тут це не спрацює. Це для того, це лише ті бажання, які стосуються виключно вас. Отже, ви берете свічку. Звичайна воскова свічка не з церкви, а з звичайного магазину. Якщо ви самі робите свічки з вощини, то просто берете з вощини, робите свічку, ніяких трав ви туди не додаєте, лише чистий воск. У магазині свічки, от які роблять, сюди трошки додають парафіну. Це нічого страшного. Головне, щоб тут був віск. Але не з церкви. З церкви не потрібно, тому що це різні енергії, різні егрегори, їх плутати не треба. Добре? Отже, ви берете або будь-якого кольору. Можна червону взяти, можна взяти отака зелена. От мені щось захотілося зелену вам, ну, щоб якось ваші матеріальні бажання здійснились. Або можна таку звичайну, бачите, вона зі звичайного такого воску, ну будь-яку. Далі, берете звичайну голку або ніж, ну голкою просто зручно. Або нічого собі не треба морочити голову, звичайну голку не треба купувати нову чи там шукати, просто й та, яка є у вас у побуті. Або ніж, звичайний, нічого тут страшного немає. Не потрібно ніякі аговори, нічого не потрібно писати, ніякі закляття. Ви маєте, по-перше, в якому стані, якщо ви будете це робити самостійно, тому що ви можете це зробити самостійно вдома. По-перше, ви маєте бути в непоганому настрої, в достатньо гарному. Ви не маєте вживати алкоголь, тобто ніякого стану алкогольного сп'яніння не має бути. Ви маєте комфортно себе почувати, не голодні, не холодні, так, щоб вам було все комфортно, радісно. Ви дуже чітко уявляєте, що ви хочете. От просто зараз уявляєте, що ви хочете. І тихенько отак накреслите цю формулу.
Ну, я не знаю, тут видно чи не видно, але дуже звичайно, нічого страшного, ви собі накреслили все. Ви накреслили цю формулу на свічечці, потім берете підставку. Просто собі ставите цю свічку. Все, ви вже бажання загадали. Собі загадали, далі просто ви собі ставите цю свічечку, ну, щоб вона у вас стала. Це можна прибрати, вам не потрібно на листку там щось окремо цю формулу малювати. Не потрібно. Ну, я її не буду прибирати, я її тут залишу, але щоб ви знали, якщо ви будете робити цей ритуал в домашніх умовах, то вам не потрібно це на папері окремо малювати. Так? Тобто ви собі на свічці накреслили, потім берете або свічку, якщо у вас на свічці горить вогонь, або берете сірники. Зараз хвилинку я візьму сірники. Все. І ви собі запалюєте. Ой, поламався сірник. Ви собі запалили свічечку. Якщо вам дуже хочеться, ви можете посидіти, подивитись на вогонь. Так, зараз я залишу цю свічку горіти. Ви подивіться до кінця, я на монтажу прискорю це відео, щоб не забирало у вас багато часу. Ця свічка має догоріти до кінця. Що буде відбуватись? Вогонь, він активує оцю рунічну формулу. Ну, вона, власне кажучи, вона вже активована, розумієте? Але вогонь, він дасть їй силу імпульсу. Тобто це така природня, це магія стихій. Воск – це, скажімо, тут, розумієте, тут присутні всі чотири стихії. Стихія вогню, сам вогонь, стихія повітря, так? Тому що без повітря вогонь, він не буде горіти, він задихнеться. Стихія землі і стихія води, тому що воск, там є і вода, і сам воск – це стихія землі. Так? Все, вона зараз собі догорить.
Частина відео не записалась, дуже цікаво, але ви знаєте, все-таки це магія, магія стихій, магія рун, вона достатньо серйозна, достатньо жорстка, тому частина не записалась. Якщо не записалась, так і має бути. Тому що, дивіться, я вам зараз покажу, свічка повністю догоріла, я хотіла це відзняти повністю вам на відео, я це, власне кажучи, знімала, щоб ви побачили, як прогорає свічка, але саме ця частина відео, як вона прогорає, вона не зберіглась. Значить, так і має бути. Чому вона не зберіглась? Тому що я бачу, тут був дуже сильні опливи, тому що ті свічки, які я використовувала, ось такі звичайні, вони взагалі горять дуже чисто, опливів не дають. А тут говорить про те, що було дуже багато негативу, негативу, який заважав вам отримати ваше бажання. І він, неважливо який, тому що я там ще розповідала, і що це за негатив і так далі, воно не записалося, якщо не записалось, отже, знати вам про це не потрібно. Що я відразу вам хочу сказати? Воно все відвалилось, так? Заважає, якщо тут чоловіки дивились, то заважали ви самі собі у здійсненні цього бажання. Якщо жінки дивились, то заважали вам або ваша прив'язаність до чоловіка, або не з тим чоловіком ви були в стосунках, або є в стосунках, або щось не те у вас із чоловіком, саме з чоловічою енергією. Ще тут, що було? Плітки. Скажімо, це або плітки, якими ви зловживаєте, так, любите людей судити, оце саме вам заважало. Або ж плітки, скажімо, ви провокуєте людей, що люди про вас пліткують. Або ви знаєте, що ці люди про вас пліткують, а ви все одно їх до себе в хату запрошуєте, розумієте? І цей весь бруд, він вам заважав здійснити ваше бажання, але воно все почистилось. Тому зараз ви тримайте себе, будь ласка, у духовній чистоті. Не спілкуйтесь з тим, що ви знаєте, що про вас, ну, що це погані люди, не треба з ними спілкуватись, принаймні до хати не потрібно запрошувати. Людей самі не судіть, займайтесь благими ділами, справами, благочинністю, не забувайте про своїх близьких, даруйте подарунки їм, так? Скажімо, дбайте про тварин, годуйте безпритульних тварин. Ну, будь-яка благодійна справа, тільки так тихенько це робіть собі і все. Дбайте про навколишнє середовище, там, можливо, десь коло якогось озера поприбираєте. Вон зараз весна вже скоро, воно зараз все потрібно це все поприбирати, там якесь сміття. Тобто тримайте себе у такій чистоті. Будьте вдячні світу за те, що світ вам дає шанси і вам дає подарунки. Так? Будьте гідними цього.
Добре, єдине, що я вам хочу сказати, що ще наостанок, коли ви будете робити добру справу, то ви не робіть це, робіть це від чистого серця. Не з тою подумкою, що це як відкуп, бо я хочу щось отримати. Розумієте? Боги, а тим паче, скажімо так, скандинавська традиція, боги цього пантеону, вони не потребують вашої відкупу. Це не чорти, розумієте, це не біси, які там на перекресток їм туди носять. Розумієте, це боги. Вони просто дивляться, чи гідні ви того їхньої уваги, чи не гідні. Тому проявляйте себе як гідні люди. Добре? Все. Зараз я це все візьму, занесу, просто кину на землю десь. В сміття це не можна викидати, тому якщо ви будете робити цей ритуал, використовувати цю формулу в домашніх умовах, то, власне кажучи, ви просто оці опливи, <clears throat> ви їх або спалюєте, або, скажімо, десь там на землю під дерево просто кидаєте. Не треба ніяких ні цукерок, нічого не потрібно, нічого ніякого пива лити, нічого не потрібно. Це все не треба. Добре? Все, я вам дуже дякую. Я дуже дякую, що за вашу увагу, і я сподіваюся, що мій подарунок, він принесе вам лише радість. Все, бережіть себе.